Всім привіт, з вами Нікіта, аналітик по торговому боту, і ми продовжуємо нашу серію інтерв'ю з успішними студентами про заробіток, звісно ж таки, на криптовалютах в нашій академії еф еф ай. Сьогодні у нас в гостях Роман. Привіт, Роман.
Вітаю.
Що ж, розкажи трошки про себе, з якого міста, країни, скільки років, чим займався до крипти. Оце все нас цікавить.
Мене звати Роман, мені двадцять чотири роки, я сам з Миколаївської області, проживав і навчався в Одесі, але зараз проживаю в Румунії, в місті Бухарест. Працюю я в морі, я моряк, і саме курс по проходженню криптовалюти от я почав проходити буквально от перед рейсом. Хоча я розумів, що там в морі буде поганий зв'язок, але я вирішив, що треба починати, і все.
А що, в морі є зв'язок?
От.
Давай почнемо з цього.
Да, там залежить від компанії, але так, інтернет є. В деяких він обмежений, там у мене спочатку, як тільки я починав працювати, в мене було там буквально п'ятсот мегабайт, я пам'ятаю, розтягнув на чотири місяці, але потім після коронавірусу його зробили безкоштовним. Швидкість, звичайно, не прям щоб вау, але вистачало, <laughs> навчання вистачало, якби от.
Ну, відоси можна реально дивитись, так?
Так, курси я повністю подивився весь, пройшов курс по криптовалюті в морі, і потім зразу ж після закінчення цього курсу мені дуже сподобалося, зразу записався на трейдинг і, скажімо так, половину, може трішки більше курсу по трейдингу я пройшов саме в морі, я буквально вдома от тільки місяць. У мене зараз починається менторство. От. З курсами по крипті, в принципі, проблем не було. З трейдингом там, звичайно, було трішки, через те, що всі матеріали кидали в Телеграм.
Та звичайно.
От, а в мене Телеграм не завантажував, то есть я там уже коли додому приїхав, я тоді вже дивився в актуальному від наставника всі пояснення. Ну і були проблеми, що навіть TradingView не загружався, тобто я просто не міг е, зайти. Ну, все одно всі Д З здавав вчасно, все було норм, то есть якщо є бажання, в принципі, все можна без питань зробити.
Все можна зробити. Тепер в мене ще є один додатковий такий пунктик.
Мгм.
Там, я завжди кажу, ми налаштовуємо бота так, щоб людей там не ліквідувало, тому що в нас є бабусі, є люди, які воюють.
Мгм.
Там, знаєш, я думаю, ти чув мої голосові і прекрасно про це знаєш.
Да.
Тепер в мене ще будуть люди, які є в морі, які не мають нормального інтернету, для них потрібно, щоб все це було максимально безпечно.
Так.
<laughs>
Мгм.
Нагадай, будь ласка, чи ти пам'ятаєш той момент, коли от тебе клацнуло, що йду вже в крипту, так? І друге одразу, чому до нас?
Ну, я бачу багато таргетової реклами в Інстаграмі, саме з Сашею про Еф Еф. Я от така людина, що я максимально скептично до цього відношуся, ніколи ніякі курси не купляв, це перший раз, що я пройшов курси. Я просто дивився і проклацував. Тобто я якби не планував іти. У мене там багато друзів, ми приходили на роботі, обсуждали там криптовалюту, хтось там трейдингом займався, от, я, мені якби це було цікаво. Так я в крипті сильно вообще був нульом, скажімо так, у мене там друг мені купив там на сімдесят доларів декілька монеток на Binance, і вони там висіли просто рік, я навіть не знав, Не дивився, то я вообще... Як я попав саме в еф еф ей, мій друг, до нього, виходить, дзвонив один із менеджерів Саші, от він мені не розказував, що він от йде в еф еф ей, просто він мені сказав, у мене зараз там буде дзвінок, я відійду. Ну, я в нього спитав, що там, ну, він каже, я тут хочу пройти курси по крипті, я кажу, еф еф ей? Він каже, да, звідки ти знаєш? А я кажу, ну, я просто в інстаграмі бачив, я зразу поняв, що це еф еф ей, от. Ну, він сказав мені, що я там зроблю таку розвідочку, то есть вже тоді буде видно. І він буквально через місяць мені закинув запрошення на стрім Саші. Він хотів отримати за мене бонус, там, щоб крутанути колесо шансом виграти iPhone.
По амбасадорці, так?
Да, амбасадорка.
Угу, угу.
От, я так подивився, такий думаю, так, все, вперед, треба пробувати, все. Я просто от рішив, що надо, бам, оплатив курс зразу, все, зі мною там зв'язалися. Це був лютий місяць, до мене зразу зателефонували, все об'яснили мені, я там поговорив, це питання там всі уладили, от. І сказали, що початок курсу буде от в кінці лютого, новий поток будуть набирати. Я саме тому і пішов, через те, що я не знав, як часто набираються потоки по навчанню, да, по крипті, і я не хотів пропустити цей момент. Я просто вирішив так різко, от, все, щоб не було <laughs> путі обратно, я просто вирішив, що треба спробувати, чому б і ні.
До речі, дуже вчасно зайшов, якраз ринок пролився дуже гарно.
О. Да, на низах, я зайшов на низах саме, да.
І ти такий, опа, так.
<laughs> Я зайшов на низах.
І не пішов, виходить по своїй стратегії. Купляємо на хаях, продаємо на лаях. Тому в тебе все вийшло як треба.
Да.
Як відбувався взагалі процес навчання? Це вже скільки ти навчаєшся, до речі?
У мене вже сьомий місяць, я?
Тобто ти три місяці пронавчався і продовжив собі Discord, і в ньому знаходишся і продовжуєш навчатися криптовалюті.
Крипто. Так, я собі зразу на скидки взяв собі на рік Discord. Мені так сподобалось, що я реально був розстроєний, що от навчання підходить до кінця.
Навчання закінчилось.
Да, і якраз я там говорив ментору, що от я хочу залишитись там десь, я не хочу це просто так оставляти, мені все сподобалось. І вона сказала мені, що от іде набор на курс по трейдингу. М?
Хто ментор в тебе був?
Альона.
Льона Кльова у нас, так.
Я зразу вирішив піти на трейдинг, тому що мені дуже сподобався оцей, е, саме відчуття того, що ти в ком'юніті, люди всі зв'язані одною метою, всі дуже дружелюбні, і мене дуже здивувало, що там от є ментори. Тобто я думав, що це просто ти будеш дивитися якісь відео, да, там щось сам розбиратись, а там коли я побачив, що прям ментори записують кружки, записують голосові, можна там...
Вони там торгують, ті ментори, на триста тисяч свого депозиту кожний, тому там люди заряджені дуже добре. Вони шарять. Не просто так там свій хліб заробляють, тому
Да, як особливо на трейдингу я зрозумів, що ну, на трейдингу дуже серйозні люди. <laughs> От, що я зразу хочу сказати, ті, хто каже, що там не буде часу чи ще щось.
є таке.
Я от перші уроки пам'ятаю, я був вдома, у мене якраз була ця підготовка до рейсу, то есть всі моряки знають, що от время перед рейсом і після рейсу це дуже от все шкереберть йти, треба там сумку зібрати, медкомісію пройти.
От, і я одночасно дивився ці курси, я пам'ятаю, посуду мив, просто наушники вдів, телефон поставив отак от, собі мию посуду, дивлюся відео, потім в поїзді їхав, теж дивився, тобто можливості якби завжди є.
сто відсотків.
От.
Завжди.
Саме цікаве в мене случилось, коли треба було от, е, налаштовувати бота, от як я пройшов, получається, там, ну, базу, да, вони розказують, що таке блокчейн, там туди-сюди, і тоді вже як треба було настроювати бота, у мене вийшло так, що в мене був перельот, я, виходить, прилетів в, в готель, і в мене замість того, щоб от, е, там цей день, два дня ми в готелі були перед посадкою, я замість того, щоб відпочивати, думаю, так, щас я розумію, що на судні інтернету не буде, треба щас тут швидко весь прям модуль, який там скинули, він тільки вийшов, я зразу його, думаю, должен подивитись. Я тупо два дні отак от сидів, сидів, муштрував, записував конспекти, а тут у мене, кстати, є блокнотик, я собі записую все по крипті і по трейдингу, я собі конспект веду.
Інсайти всі. Угу.
В общем, я подивився всі відео, і виходить, там була тема по боту якраз таки. Я збирався його налаштовувати, це були вихідні, і там ментор Альони її не було, там була Поліна. Я їй написав, вона мені зразу не відповіла, я такий вже переживав, тому що вже був пізній вечір, і вже наступного ранку я повинен був вилітати, але, слава Богу, у мене цей друг, який у вас теж знаходився на навчанні, він там буквально там на місяць раніше за мене пішов, тобто він вже цю тему пройшов, і я до нього подзвонив, от, і які в мене там питання були, я разом з ним налаштував, бам-бам. І я коли налаштовував, він теж сказав такий, він, він теж моряк, і він каже, а, бачиш, в тебе зараз класний інтернет, вообще все так швидко, а я тоді цього не поняв. Я не придав цьому значення. Ми собі налаштували бота, я зразу поставив собі бота вів, якраз от на лаях запустив його, воно там почало рости, і мені зразу от почала прибиль приходити, там буквально за перший день, в мене вже він там накапував доларів дев'ятнадцять, і я такий, вау.
З якої суми ти почав?
Я спочатку, наскільки я пам'ятаю, я поставив, ну щось п'ятдесят, от, і сто п'ятдесят в підтримку. Ну це просто для початку, я хотів просто побачити, як це все працює.
Для тесту. Угу.
Він зразу там заробив мені за перший день там доларів двадцять, але після цього пішла просадка, і він, оцей самий вів, який я запустив, він потім у мене ще дуже довго був в просадці, але я почав запускати вже наступні боти, там Пепе, от, і потім я запустив ще один Пепе, от, і от, да, я Флокі поки на той момент я не запускав, але зараз він, він у мене вже є.
А, ще один Пепе? Угу.
От, і Пепе мені в березні дуже гарно на той час. Заходиш, так дивишся, вам тридцять вже доларів, вам сорок доларів, вам сімдесят доларів. І це дуже було приємно саме, що це такий інструмент, який в моменті зразу дає тобі результати, якщо його правильно налаштувати, нічого там не протупити. І виходить, я оце його налаштував і поїхав на судно. У мене перший день там...
Я якраз і думав тебе запитати, знаєш, що ти дуже там вчасно налаштував, і воно саме собі працює, а ти на судні там займаєшся роботою.
Я поїхав на судно, в мене там... Да, а там буквально перші два дні, там всі теж знають, що от коли ти приходиш на судно, там два дні, прильоти, ти не спиш, тому що людина, яку ти приїхав змінити, вона передає тобі справи, і ти должен все вловити, зразу там тобі показують, і ти, ну, голова кипить.
Кайф. Часу нема. Угу.
Я от там на ці два дні трохи випав, але ментори були на зв'язку, я там е, скинув їм скріншоти, що я все запустив, вони там мене підправили, Альона все мені підказала. І отак от виходить, я, виходить, працював <laughs> якби на роботі, Інколи там поглядував на ці боти, коли я побачив, що воно гарненько почало заробляти, я вже збільшив депозит до ста. Виходить, я запустив один пепе, він мені відпрацював, потім, коли ринок просів, я подивився, ага, він йде вниз, і якби в мене бот просто збирає ордери, то есть він якби не заробляв на той момент. І я думаю, окей, зараз почекаю, поки воно просяде вниз, щоб зайти з нового бота як можна нижче, з кращою точкою входу.
Угу.
І, виходить, я запустив ще один пепе на більший депозит. Вони в мене були два, один там на п'ятдесят і другий там на сто. Виходить, в мене було там п'ятдесят в роботі, сто п'ятдесят підтримки, а на тому було сто в роботі, триста підтримки.
Угу. Угу.
От, і він виходить, якраз поки цей один бот стояв, а він у мене вже відпрацьовував, весь цей час заробляв. Дуже гарно все відпрацьовувало. Я потім ще якраз запустив бот на Solana, оцей консервативний бот. Я зразу в нього поставив двісті доларів в роботу і двісті на підтримку. Тому що я вже побачив, що це гарний інструмент, що він гарно відпрацьовує. Саме він от в моменті, то есть там, звичайно, нам кидали інші інструменти, там ретродропи, все, але вони якби в моменті тобі не дають, треба чекати, поки якби профіт прийде.
Довіра пішла.
А з ботом саме класне, що він в моменті тобі дає заробіток. І справа в чому? Я так пам'ятаю, як я налаштовував ці боти саме в рейсі вже, коли я вже був на судні, це було пекло, тому що інтернет був поганий.
Угу.
Насправді, я щось повертаюся, його, щоб запустити, налаштувати там буквально десять хвилин. Бам-бам, все, готово. А там у мене через те, що був поганий інтернет, і через те, що ми якби рухались між країнами, мене з біржі викидало, там я не міг завести ю ес ді ти на, на, на Bybit.
Та зрозуміло. Весь процес зрозуміло.
Я через V P N сидів, і мене оце постійно викидало, викидало.
Угу.
Я пам'ятаю найбільше часу, скільки мене зайняло налаштування боту на запуск його, це через те, що був поганий інтернет. Це зайняло мене дві години. Я пам'ятаю, тоді так вимучився це. Ну, але воно того вартувало. Воно, коли в тебе інтернет гарний, воно буквально десять-п'ятнадцять хвилин, ти запустився, все, і він вже зразу збирає ордері, вже зразу відпрацьовує.
Ну, одразу скажи, важко взагалі зануритись в бота, як, ну, новій людині, яка ось прийшла з вулиці, от важко тобі було чи ні?
От, і потім... <laughs>
Оце саме головне.
Ну,
І скільки ти вже заробив, до речі? Тому що я ніби цифру бачив, але хочу почути це від тебе.
а, Спочатку я коли це робив, якби не зовсім там я розумів, як там сітка ордерів, як працює. Мені просто по мені мій друг сказав, якщо ти побачиш, що зібрано там п'ять із п'яти ордерів, то треба поглядати на біржу, якби. <laughs> Якби це не дуже страшно, але треба вже дивитися. Треба вже дивитись на ціну ліквідації. От. Але я спочатку не зовсім зрозумів, я запустив такий, оп. От, було приємно, що він відпрацьовує, але потім, якби ти коли передивляєшся особливо ці відео по декілька разів, ти все зразу зрозумієш, но, в принципі, ну, це не важче, чим, не знаю, чим зрозуміти якусь тему по алгебрі в школі чи вишмат в універі. Це не супер важко, це просто треба передивитися, і крім того, якщо ти не зрозумів, у тебе є ментор, ти там Якщо у тебе там, не знаю, приходить повідомлення, що, допустим, там бот зупинений з помилкою, да, ти просто робиш скріншот, відправляєш ментору, бам-бам, двадцять хвилин тобі відповіли, записали голосове, сказали, що там в тебе може бути не так, щоб ти перевірив, ти подивився, ага, може там баланс не поповнений, о, чи ще щось. З тобою зразу на коннекті мені було дуже приємно. Я з менторами старався бути на зв'язку, але у мене така робота, що у мене була різниця в часі, там, по-моєму, дві години з Україною. І виходить, у мене робочий день закінчується в п'ять, на початку, початок сьомого я вільний, це виходить уже дев'ята година по Україні, там десь отак от.
Да, ми вже не працюємо в цей час.
І я коли приходив з роботи, от, ментор вже відпочивав, тому що вже вечір, але я все одно писав в особисті повідомлення, і мені на ранок все відповідали, вообще, все шикарно. Мені от сама наявність менторів і оцих людей, які тобі пояснюють матеріал, дуже сподобалося, був прям. Люди молоді, мені дуже було приємно бачити молодих людей, що там немає, знаєте, цих старих вчителів, преподавателів в універі, які там розказують, як раніше було краще, а зараз ви нічого не розумієте, там класти максимально дивні питання, які там, ну, і вони тобі все одно будуть об'ясняти. От.
Я відправлю це Олександру, йому п'ятдесят чимось років, нашому ментору. <laughs> Він посміється. <laughs> Так скільки заробив, кажи.
От за перший місяць у мене вже точно сто доларів було. Я був якраз таки першим в потоці, хто заробив сто доларів.
Угу.
Було дуже приємно, зразу подарували підписку на Discord там на тиждень. Потім якраз таки був у нас квітень, починав все рости, я збільшив депозит.
Угу.
І от квітень, особливо травень, там взагалі був кайф. Ти просто відкриваєш цей бот, а в тебе там по сто повідомлень, там take profit, take profit, бам-бам, сделка закрита. От, і в мене тільки за травень у мене вийшло дві двісті, щось таке.
дві тисячі двісті доларів.
От, да, дві тисячі двісті доларів.
Угу, угу.
Це в мене було там чотири бота, три агресивних, один консервативний.
Угу.
От, в мене з консервативних тільки Solana, тому що Solana більш волатильна, чим там біткоін чи ефір.
Саме так.
Моя стратегія заключалась в тому, що я буду запускатися на ці волатильні монети, от, які будуть давати більше руху, тобто там більше ордерів буде заповнятися. І загалом на даний момент саме з ботів я заробив близько три тисячі шістсот доларів саме з ботів.
Це з якого депозиту? Скільки ти вклав на біржу?
Ой, це з учетом того, що я не реінвестував оці гроші, які він мені приносив, тому що я боявся, що воно зараз в моменті почне просідати і доведеться заливати більше грошей, щоб тримати позицію. А потім уже, коли десь в середині травня я почав реінвестувати, і в середньому у мене на одному боті було там в роботі приблизно, ну, до чотирьохсот, там, типу чотириста максимум.
А, всього небагато взагалі. Просто ринок класно ріс.
Максимальний чотириста, да, чотириста – це максимальний депозит, який в мене був на той момент. У мене найкраще працював Пепе, за який я запустив на моменті, коли в мене був перші просадки. Я другий запустив, щоб компенсувати цей час, який в мене він просто стоїть в холосту.
Угу.
І у мене він працював дуже шикарно. От прям Пепе в травні місяці дуже гарно відпрацював. І я прям побачив, що саме боти, а саме трейдинг, він дуже гарно приносить моменті. Це ще з урахунком того, що я використовував не всі інструменти, які нам давали на, на потоці.
Та звичайно, звичайно.
Тобто, тому що в мене не було гарного інтернету, я не міг там зробити ферму, да, щоб е, робити цей фармінг або майнінг. Я ще пробував стейкінг, але стейкінг, якби там, допустим, ти закидуєш чотириста доларів на стейкінг, але там через десять днів там тобі приходить там один, два, там три долари зі стейкінгу плюс. Тобто там якби в відсотках не сильно багато. А от бот, у мене він приніс, я б сказав би, що, наверно, ну, до ста.
Ну, ікс три він тобі дав, виходить. В три рази ти примножив свій робочий депозит вже.
Ну, десь, ну, десь так, в мене, скажімо, ну, до півтори тисячі всього на всіх ботах якби було.
Угу.
О, тобто, ну, два ікса приблизно так, да.
Угу.
Взагалі спокійно. Боти прям дуже гарно. Я переживав, що я там не зможу відбити навчання за час навчання на криптокурсі.
Скажи, будь ласка, ще, що змінилось, може, в твоєму житті?
Мгм.
Там гроші – це одне, а ось, може, внутрішній стан, мислення, ось це все змінилось додатково?
А, Найбільше мені що сподобалось, то що от буквально в лютому місяці я був абсолютним нульом, я взагалі нічого не знав, якби все, що чув, там, окей, блокчейн, біткоін, да, то есть я знав просто там про одну формацію голова плечі <laughs> трейдинг, і все.
Круто, дякую.
Тобто от, про алгоритмічний трейдинг я взагалі не знав, що він якби є. Найбільше мені сподобалося, що все-таки академія реально дає знання, тобто тобі дають інструменти, якби, да, а що тобі з ними робити, це вже твоя задача. Тобто люди, які там, е, допустимо, можуть сказати, що вот, там навчання стоїть недешево, що відбити його не можна.
Угу.
Все можна, але, звичайно, не треба чекати, що там, не знаю, заведеш п'ятдесят гривень, виведеш там тисячу доларів. Такого, звичайно, що не буде. Якби ментори на потоці зразу говорили, що бот в середньому приносить там плюс двадцять відсотків до депозиту в місяць. Це якщо якби ринок стабільний з невеликим ростом. Але ж бувають місяці, коли ринок дуже активно росте. Ну і не забуваємо, що якби там є фантомні.
І ще буває таке, що ми чекаємо. Є у нас ще бичі цикли, які просто ринок взривають, і ти в цьому вагоні будеш сидіти.
Да. Мгм. Саме тому я вирішив зразу піти на трейдинг, щоб, е, бути в курсі, да, підготуватися це по максимуму.
Бути готовим.
Я с-, чому саме вирішив йти на трейдинг під час того, як я був в рейсі. Я знав, що я приїду додому, і в мене буде ще там два місяці, місяць навчання, скажімо, і місяць менторства. Тобто я захвачу цей момент, і я зможу підтягнути всі хвости, які я не зміг якби вивчити через інтернет, через те, що там ментори дуже багато надсилають інформації, розборів, там, позицій, ринку, туди-сюди. По поводу от, платформи для навчання, мені все дуже сподобалось, на випускному мене відмітили, от, що мій кейс по профі там був в трійці, не знаю, але в п'ятірці був точно.
Угу.
От, у нас там були навіть які набагато більше, ніж я заробив за курс.
Угу. Ти нічого надзвичайного ти й не робив. Ти просто запускав додатково ботів в потрібний час і просто на просадках.
Так, так, я запускав.
В принципі, і все.
Так, я слідкував за ціною ліквідації, іноді я там шортив трошки, але я зрозумів, що хеджирування, якби його краще, ну, інколи краще нічого не робити, чим щось робити, так.
Угу. Ну, дуже обережно, обережно. Звичайно, звичайно.
От, е,
Тоді дивись, для тебе два запитання, останні.
Уяви, що ти розповідаєш другові про наш Discord-сервер, хоча в тебе вже є такий друг, так?
О!
І що б ти сказав, так, що корисно ти знайшов собі у Discord?
Найперше, що мені подобається, це голосові від експертів, ну, в частності від тебе, по ботам, коли там підказують, на якій фазі ми знаходимося, чого взагалі очікувати, от, який бот краще запустити, який краще зупинити.
Угу.
Ще мені дуже сподобалось саме якби ком'юніті, бо коли я зайшов в Discord, я побачив, що там було п'ятнадцять тисяч учасників, і я зараз знаходжусь там, і там вже двадцять п'ять тисяч учасників. Тобто, наскільки я знаю, еф еф ей вже працює два роки десь, ну, приблизно там два-три роки. От, я розумію, що за ці буквально за півроку, поки тут, ком'юніті виросло буквально наполовину вже, і це просто показує, що дійсно дають гарні матеріали і можливості.
Так, десь так.
Тобто найкраще це те, що якби академія дає ті можливості, тому що буквально півроку назад я і подумати не міг, що, скажімо так, мій вектор планів в моєму житті може трошки змінитись, що можна відкрити для себе реально нових можливостей, в які реально можна заробляти.
Рух, угу.
Тобто там без всяких там сумнітельних скамів і так далі. Тому подобне. Це дуже цінно, що якщо ти реально будеш трудитися, в тебе може вийти дуже гарний результат, було б бажання.
Це сто відсотків.
От. Найкраще в еф еф те, що є люди, ментори, і вони дуже лояльно до всього відносяться, все пояснюють, і дуже подобається, що саме ком'юніті, воно якби позитивно налаштоване. Тобто ніхто нікого там не хейтить, не, немає такого негативу.
Угу. Ні, таке те, ти почекай, почекай. Буде якийсь проливчик, ось тоді побачиш з ком'юніті.
Ну, я бачив там, коли ми просідали, там перед цим ростом в травні, там чувак писав, що ой, у мене вже там на тисячу ліквіднуло, у мене там ще один остався бот, якщо вже ліквідне, то я видалю цей Discord і так далі, тому подібне.
<laughs> Та, є таке.
От. Але це просто чому люди так стресують?
Є різні люди.
Да, чому люди так стресують? Тому що вам зразу сказано, що ризики, там вже все розраховано. Якщо ти запускаєш консервативний бот, там написано, що на підтримку повинно бути стільки-то, стільки. Якщо ти запускаєш агресивний бот, там все написано за тебе, просто прочитай уважно і зрозумієш, що там сказано, що якщо ти вводиш там сто доларів в роботу, то в тебе должно бути чотириста на підтримку, тому що він більш агресивно працює. Тобто я просто розумію, що люди...
Вже навіть трошечки більше.
Да, щось один до п'яти. Я просто розумію, що люди там на всю котлету залітають, коли, знаєте, починається ріст, у нього немає, допустим, щоб залити підтримку, щоб собі спокійно не дивитися на цей графік.
Є таке, так, так.
Він думає, ага, щас маржу збільшу, і все, і щас попре.
Угу.
І він в ітогі в нього там, не знаю, там тисяча в роботі, триста на підтримці, маліша просадка, все його ліквіднуло. Я підходив з розумом. Я завжди, коли збільшував маржу в роботу, я зразу заливав на підтримку, щоб бути спокійним. Тому що наш в мене робота, я не можу якби на паузі використовувати телефон, у нас все заборонено.
Ну, це
Тобто я мав телефон тільки після шостої вечора. І я був спокійний, я собі там навіть більше, ніж одна четверть я собі додавав, щоб просто бути спокійним. Я тому і не реінвестував свої фінанси, щоб вони просто виступали в підтримку, я взагалі був спокійним.
були як підтримка. Угу.
Даже зараз, коли воно все просіло, ну, зараз ми знаходимося в просадці, але я даже, ну, не дивлюсь кожен день, я там раз в тиждень можу, ага, подивитись, що там по ціні ліквідації. Якщо підходити з розумом, так як написано в інструкції, вже сказано вам, то все буде good, взагалі питань не буде. Просто там сказано, що не на всю котлету, ребят, е, треба з розумом.
Та і це все буде гарантовано, просто треба трішечки почекати. Уяви, що перед тобою ти сам, дуже коротенько, так, на старті, що б собі сказав, що повинен ось почути той, хто зараз тільки думає, чи варто йти йому на навчання?
Мгм. Звичайно, і пробувати варто. Особливо, якщо є вільні фінанси, якийсь бюджет. Якщо йти на навчання, то, звичайно, зразу йти на менторство. Я не знаю, як там на більш дешевших пакетах навчання. Тобто я зразу всім рекомендую йти на менторство, тому що там максимально освічена людина, яка все пояснить, не треба боятися чогось. Звичайно, коли тільки ти приходиш, перші пару днів ти дивишся на цей чат, там якісь ветки, ти взагалі не розумієш, що там якби відбувається, але все пояснюю, все просто читайте, питайте. І я просто тільки можу порекомендувати всім, тому що я максимально далека людина від цього всього. Я завжди дивився на всі ці реклами, я ніколи їх навіть всерйоз не, якби, не восприймав. І то я не знаю, якби, наприклад, мій друг не пішов в еф ей, хоча там реклама начебто норм, але я б не осмілився піти, тому що я ніколи в ці реклами не вірю, але я побачив, що людина навчається, от, і у нього є результати, і він говорить, що дуже класно. Саме цей фактор мене змотивував. Хоча він просто мені надіслав, щоб отримати там бонус, але я так, так думаю, так, ну, надо, надо спробувати.
Хотів з тебе п'ятдесят баксів заробити і бачиш,
І я, я кажу, я ніколи не думав, що я буду засмучений, що от навчання ходить до кінця. От, мені хочеться цей процес якось розтягнути, дуже класно бути в цьому потоці людей, які стараються щось дізнатися нове, заробити для себе. От, і ми абсолютно всі однакові, якщо хтось там думає, що він там, а, там, напевно, люди, які шарять. Ніхто тут з тих, хто приходить з студентів, не шарять. Вони максимум там, ну, там пробували, там, не знаю, на Binance щось там покласти, якісь монетки, може, купляли. І то це дуже мало. Мені розказував мій друг, що в нього на потоці взагалі якась там бабушка навчалася шістдесят років.
люди в нас взагалі різного віку, і це гарантовано.
Ну, не зрозуміло.
Тобі величезне дякую, буду завершувати. Якщо ви ось так хочете заробляти на криптовалюті і робити такі ж самі результати, більше чотирьох тисяч доларів, так, ти заробив?
Ну, на даний момент з усіх у мене інструментів, да, там вже більше.
Так? Ось, бачите. Але сумніваєтесь, ваше чи, чи не ваше, так, залишайте заявку під цим відео, і з вами зв'яжеться наш фахівець, який вам все розкаже за п'ятнадцять хвилин, підбере під вас певну стратегію, щоб ви точно почувалися вільно, закриє всі ваші переживання, і вже через деякий час, я впевнений, я буду спілкуватись з вами. Ось так. Тому залишайте заявку і побачимось.
Мгм.
Тобі, Роман, велике дякую. І, як кажуть, щоб не дуже сильно тебе там качало на <laughs> тих корабликах.
Вам дякую також. <laughs> Да.
Давай.
Да, велике вам дякую. До побачення.
До побачення.